Ну що ж, ми маємо пункт з 20 планів перед нашими обличчями, але немає якоїсь реальної перспективи того, що він буде реалізований, підписаний той мирний план. Росії нічого не треба, а ми готові на все. Ми відіграємо ще й далі, вже другий, 102 акції, п'єси, вибори, референдум. Але питань більше, ніж відповіді. Про все це будемо говорити просто зараз і шукати відповіді на них. Я Ірина Узлова, це прямий ефір Ютуба 24-го, також мого гостя Тараса Загороднього, политтехнолога. Він зараз з нами на наших екранах. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, підпишіться, будь ласка, на YouTube 24-го, де ви нас дивитесь, на YouTube пана Тараса, де ви нас дивитеся ще більш активно, і на мій YouTube Узлова Токс теж не забудьте. У нас другий подарунок тепер для Артурчика, мого редактора, бо 70 тисяч плюс у нас уже є. І до 28 грудня, а в нього саме тоді день народження, ми маємо 75 тисяч підписників зібрати. Ну а так, бо ми ж Артурчика любимо, тому подаруночок буде не один. Підпишіться, будь ласка, і мені, звісно, теж це додасть настрою, а там, глядіть, до січня кінця вже й на срібну кнопку вийдемо. І на пана Тараса так само активно підписуйтесь, там вже теж 60 тисяч майже підписників. Отак ми разом і будемо синхронно з ним крокувати до срібних кнопочок. І курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту» від пана Тараса в описі під цим відео активне посилання, враховуючи, що сьогодні святвечір, подаруночок зробіть нашим військовим. Триває мій збір на Volkswagen T5 для підрозділу «Фенікс». Воює він на Донеччині, збираю 545 тисяч гривень. І ви неймовірні чарівнички різдвяні такі зібрали уже нам і нашим бійцям більше 157 тисяч гривень. Всіх обняла і подякувала. Пане Тарасе, 20 пунктів. Як вам план?
Ну,
Я так і думала.
давайте так.
Поїхали далі.
Можна далі продовжувати. Ну, дивіться, давайте. Зеленський же не міг сказати шановному Дональду Фредовичу, що за якийсь, що тут каламутний тіпок з іншими каламутними тіпками з Росії, щось тут наваяли. Росіяни не в біса не можуть нічого, не збираються все рівно нічого виконувати. От, ви просили обговорити, от ми і обговорили. Важко працювали, щось там намалювали, щоб ви від нас відстали, умовно кажучи. Це перше. Далі перекидання відповідальності на зазрив цього плану і інших планів на Росію. Далі відсутність позиції Росії, і відмова взагалі йти на якісь перемовини буде використовуватися як важіль тиску на того ж Трампа вже з боку України. От, тому що там всі пункти, ну це фейк, умовно кажучи. Це, щоб, знаєте, нам зайвий раз мозок не компостували, тому що ж ніхто не зупиняє українську армію щодо нищення нафтового експорту Росії. Часто все рівно працює на нас. Цей пункт, ну, висунули, показали. Путін все рівно вийшов на пряму лінію, то, що ми з вами давно обговорювали, нічого він не збирається виконувати. Він збирається вимагати від України, щоб вона скорочувала армію та Нацгвардію, відповідно 80-15 тисяч.
Далі вони збираються вимагати, щоб Україна визнавала Крим та Донбас російськими. Ну і що Україна повинна покинути 4 області і відмовитись від НАТО для припинення вогню. От і все. Тут, що не вдалося, що протиснути росіянам і всі ці їхні історії, вони намагалися створити прецедент, коли президент дасть наказ десь відступати з якоїсь території. Для того, щоб хитати країну зсередини, для того, щоб посіяти сумніви між військовим керівництвом і верховним головнокомандуючим. Одразу ж тут будуть підключатися різні сили, які будуть кричати про зраду, для того, щоб обвалити нас зсередини. І, в принципі, увесь цей так званий мирний план був покликаний це зробити. Україна грамотно забовтала цю тему, грамотно спрацювала в такому режимі амортизації, я б так сказав, претензій до нас. Ну, як, наприклад, хочете виборів, то будь ласка. Ми з дитинства були за вибори, тільки забезпечте безпеку. І це тоді вже перетворюється в елемент тиску на самого Трампа. Якщо ти не можеш забезпечити безпеку, то чого ти нам тоді компостуєш мозок? Давай забезпечуй тиск на Росію, давай більше томагавків, давай більше санкцій і багато чого іншого. Так що це так працює.
Ну, тобто Росії придавити нічого не вдалося. Мені здається, що вони зрозуміли, що в них нічого не вийшло, і навіть офіційні їхні речники про це говорять. Зокрема, Дімка Пєсков, рот Путіна, коментує цей план і каже, що я нічого не можу сказати, вообще лучше з медіа нічого не обсуждать. Давайте послухаємо, може, ви щось поняли з цього коментаря, бо я не очень. Вообще, я ще й не зрозуміла, за що йому платять гроші. Це я б так працювала, як він. Нічого не знаю, нічого не можу, нічого не скажу, вообще сходіть в Міноборони. Ну, давайте слухаємо.
Все главные параметры позиции российской стороны хорошо известны нашим коллегам из Соединенных Штатов.
Дмитрий Сергеевич Рейтер, позволите?
Да, пожалуйста.
Появилась информация о том, что Дмитриев привез из США не один, а 4 документа. Не могли бы вы сказать, что это за документы, может быть, как-то подробно их описать, если это возможно? И правда ли, что в списке мирных предложений больше нет пункта о членстве Украины в НАТО?
Нет, не мог бы. Мы по-прежнему считаем, в том числе и на этой стадии, что весьма нецелесообразно вести какое-то общение через средства массовой информации. Поэтому мы не будем говорить о том, что именно привез Дмитриев, и тем более не будем говорить об этом через прессу.
Ну, як вам позиція Росії? Бо Зеленський каже, може, з ними, до речі, поговорять Штати. Зачем з ними вже про щось говорить?
Ні, Зеленський все правильно робить. Дивіться, Ви нам почали компостувати мозок цими мирними угодами. Там почали компостувати мозок різними незрозумілими Віткофами, Дмитрієвими. Хоча з вами була домовленість про те, що зупиняємося по лінії розмежування і починаємо розмову. Цього не було. А тепер Зеленський натякає, що тепер ми вам будемо компостувати мозок, показуючи, що ви не спроможні зробити те, під що підписувалося. Це те, що я вам говорив. Тепер м'яч перекидається постійно на американців і на росіян. Ми тут не до чого, так, ми все виконуємо, готові багато чого пунктів обговорювати, але кожен пункт, він має свій пункт «але». Це теж, знаєте, це така перемовна тактика називається. Це коли ти розмовляєш, наприклад, з якоюсь там людиною, яка говорить, ти повинен зробити таке-таке. Зазвичай говориться таке, знаєте, нейтральне питання. Це пункт дуже важливий. Ну, начебто ти сказав не так, ні, ні, да? <laughs> Начебто погоджуєшся з співробітником. А потім ти починаєш говорити, давайте зробимо все для того, щоб він точно був виконаний. Тобто ти дуже переживаєш за свого співробітника, цього співрозмовника, як це з Трампом. І давайте зробимо так, от хочете вибори, давайте безпеку забезпечимо. Це ж демократично? Демократично. Повинно ж бути відповідно до стандартів, відповідно до стандартів. Давайте забезпечимо безпеку. І у цій фразі побудована, ти не докопаєшся до цієї фрази. Ти розумієш, що тебе послали, так? От, ти розумієш, що тепер ти все повинен це виконувати, але нічого сказати не можеш. Тому що, ну, твій посил тиску був, ну, фактично відбитий. Так і тут. Так отут, в даному випадку, Зеленський перекидає тепер відповідальність на Трампа і Росію. Давайте тепер вони повинні щось робити. А паралельно, нагадую, паралельно трек іде. Україна ж топить танкери російські. Топить танкери. СБУшники нещодавно, до речі, опублікували цю подробиці операції, коли довбануло підводний човен. Виявляється, для того, щоб потопити підводний човен, СБУшникам довелося прибити один літак. Так, для того, щоб він не побачив цей бек, який там був підводним. Тобто там була така спецоперація проведена. Інтенсивність тих операцій нарощується, якщо ви уважно дивитесь, і так далі. А це головне для нас. А далі можна вести будь-які розмови. Головне не дати приводу, щоб до нас до чого додовбалося. В принципі, ніхто вже і додовбатися не може.
Да, не додовбується, а зато якраз ми ще посилюємо переговорну позицію тим, що от в Москві, не повірите, біля тої вулиці Ясінєва, де ліквідували того Сарварова, знову було неспокійно і громихало. Просто яке-то тривожне мероприятие. Нас на вулиці світла, а ночі темні. Ну, їх озаряє хіба що вибухи. Повідомляють наші джерела в ГУР, що в Москві ліквідували поліцейських.
Ну, якщо серйозно, так воно і повинно бути. Вони повинні відчувати, що відповідальність незворотня, і їх будуть покарано, що ніяких там судів, ніхто з ними вже розбиратися не буде, тому що вони є військовими злочинцями. Ці операції створюють дестабілізацію в таких колективах. Так вони розуміють, що їх спіймають, все рівно знайдуть. А враховуючи корупцію в Росії, їхні дані точно вже гуляють і в ГУР, і в СБУ, та в інших небайдужих структурах. І тому вони повинні розуміти, знаєте, оце нахабство росіян, чому воно завжди таке було нахабство, тому що вони відчували свою безкарність. А коли ти не відчуваєш свою безкарність, то щось думати починаєш, а раптом ще відірвуть щось не там, де потрібно. Добре, якщо ти просто голову, так, а то, що, як ви сказали, якщо і клепати не буде чим, це ж буде по-іншому виглядати твоє життя. Так що так ми повинні розуміти ці речі. Тому чим більше буде такого актів знищення ворогів, тим менше у них буде бажання, тим менше у них буде бажання взагалі думати щось погане про українців. Це створює, сіє розбрат, сіє недовіру всередині силових структур. Так що все на правильному шляху. Всі небайдужі, які закидують такими вибуховими пакетами машини, в тому числі поліцейські.
Говорячи про настрої росіян, значить, там є опитування Левади-центр. Я його вчора обговорювала з Михайлом Шейтельманом, політехнологом, який каже, що взагалі їх треба запитати, ви підтримуєте, що Путін забрався зі своїми військами з території України, а ніколи на нас не нападав. Оце і було б релевантне опитування, але все одно, значить, 66% росіян підтримує перехід до мирних перемовин з Україною. Це найвищий показник за весь час війни. І частка тих, хто виступає за продовження бойових дій, знизилась з 30% в жовтні до 25%. І це мінімальне значення за весь час спостережень за всю війну. Ну, ясно, що в Росії нерелевантні взагалі соцопитування, але все ж таки, про що нам говорять оці? Вони, але при цьому, дивіться, я тут інше побачила, що рівень підтримки дій армії РФ в Україні залишається високим. Значить, своїх мародьорів, викрадачів дітей, унітазів і вбивств вони підтримують на рівні 73%. Проте з травня він упав на 7 пунктів все-таки і не підтримують дії російських збройних сил 18% росіян. От.
Дивіться, це нічого не означає, тому що ми повинні так це читати.
Ясно.
Вони так читати. Вони це розуміють, що, ну, тобто я розшифровую, що мається на увазі. Ми гарно не підготувалися. Так, визнаємо, що провтикали. Ми гарно не підготувалися, недооцінили противника. І тому давайте йдемо зараз на перемовини, десь зупиняємось теоретично, для того, щоб підготуватися і знищити знову. Тому що якщо ви друге там запитання задасте, а чи повинна Росія покинути території, які тимчасово окуповані, там буде ствердна відповідь категорично ні. Тому підтримка існує, так, вона знизилась беззаперечно, але не через те, що вони хочуть відповідати за свої слова, а те, що погано підготувалося, треба сконцентруватися і зробити це краще, щоб знищити українців.
Угу. А насправді, але вони ж, хіба вони не бояться жити під дронами, під такими вибухами автомобілів, в умовах такої кривавої війни? Ні, їм нормально так, план ковёр.
А поки не до всіх, ну дивіться, це поки ж не до всіх дійшло. Ви ж розумієте, коли відриваються там різні частини тила, це ж питання суто корпоративне, внутрікорпоративному в Росії, так? А все інше, поки що не розповсюджувалося. Якщо Україна зробить, ну, блекаут в Москві, наприклад, це буде впливати. Це вже масово буде. А так загалом росіяни ж не відчувають війни. Якщо навіть вибухи йдуть по хімічних підприємствах, наприклад, нафтопереробних підприємствах, ну це все рівно локальна історія. І дивіться, вони не завжди пов'язують удари по НПЗ, а це приховується все ж таки Росії, наприклад, з дефіцитом бензину. Тобто у них, ну, немає такої цілісної картинки у масовій свідомості, і вони не відчувають, в принципі, як українці. Тим більше українці ж не бомблять, наприклад, будинки, або дитячі садки, або лікарні, або багато чого іншого.
Бомбимо і б'ємо законні військові легітимні цілі на території країни-агресорки. Он каучук, Тульська область, підприємство как-то пострадало, там тривожні мероприятия.
Да. Ну, це вибивання таких підприємств, які є частиною технологічного циклу. Вони можуть бути невеликими, але виробляти дуже важливі деталі, без яких, наприклад, виробництво там зброї, наприклад, буде неможливо.
Добре, добре, будемо бить. Про що ще, знаєте, хотіла запитати, значить, добре, якщо геть нічого не буде, і наступний рік буде продовжуватися повністю війна, Штати будуть продавати зброю, давати розвідання, чи взагалі самоусунуться від цього процесу мирного? І чи взагалі він буде? Чи просто будемо так вибивати, добивати і бити? Чи паралельно буде, як ви кажете, війна?
Ну, дивіться, якщо вони самоусунуться, це ж не означає, що вони не будуть продавати дані і давати зброю.
Угу.
Ну, дивіться, тим більше умова ж яка була у шановного Дональда Фредовича, що українці повинні обговорювати мирний план. Ну так ми ж обговорюємо, ми ж не відмовляємось.
Ну, ви компостуєте мозок, ми вам компостуємо мозок. Це ж обговорення. Обговорення. Зброя йде, зброя йде. Розвідання йдуть, ідуть, нікуди ніхто не це. Якщо самоусунеться, так а що тут такого поганого? Ну, по-перше, Трамп, я вважаю, що вже нікуди не може самоусунутись, тому що він вже залежний від цієї теми. Тому що війна все більше стає його війною, а не Байдена, як він говорить. Це перше. Друге, він багато вклав сюди особистого капіталу. І якась поразка зовнішньополітична, ну, це буде погано сприйматися американцями. Американці, в принципі, не слідкують за зовнішньою політикою, але поразки зовнішньополітичні, ну, вони вважають поразками. Ну, як це, наприклад, було з Афганістаном Байдена, коли він так виводив війська з Афганістану, ну, достатньо ганебно для американців, що це вплинуло на нього, і у нього рейтинг не піднімався довгий час. І, до речі, про це Трамп пам'ятає. Якщо от ви згадуєте, він завжди згадує про Афганістан. Ну, досить часто згадує про Афганістан, тому що він розуміє, що це, ну, погано закінчилося для Байдена. І тому в цьому випадку, ну так, будуть компостувати мозок. Ну, нам же ж ніхто не забороняє бити по танкерах. До речі, там десь я читав, що в Венесуелі не могли цей танкер спіймати, який там вислизнув від берегової охорони Сполучених Штатів Америки.
Можеш закрити?
Мене подумала думка, ну, американці, ну так женіть під Сенегал. Там же у українців, запрошуйте, по-перше, українців, там <laughs> все порішає <laughs> швидко і безболісно. І женіть під Сенегал. В Сенегалі вже є прикормлені місця, там вже <laughs> били по танкерах і так далі. Так що так от треба розглядати це питання.
А буде війна проти Венесуели чи ні? Wall Street Journal пише, що там позбиралися літаки штатів, позганялися з усіх можливих майданчиків.
Ну, дивіться, те, що вони хочуть витиснути Мадуро, це точно. Ну, якщо Трамп прибере зараз авіаносці, це нічим не закінчиться, це буде гірше для нього, ніж Афганістан. Ви ж повинні розуміти, а то ганяти авіаносці і есмінці, і нічим це не закінчилося, це буде для нього катастрофічно з точки зору політики. Але він не хоче жертв серед американських солдатів. І він хоче зробити якось це полегше. Ну, або дати грошей Мадуро, щоб він просто злиняв з Венесуели і більше не відсвічував. Або дати грошей опозиції для того, щоб вони допомогли Мадуро швидше думати, як треба ліняти з країни. Або щось інше зробити. Або будуть бомбардування, наприклад, крилатими ракетами. Я думаю, що це буде все ж таки робитися. А тут головне, він не хоче ризикувати.
Він не хоче ризику. Це от тут я можу вам без заперечення сказати, посперечатися з ким завгодно. Він не хоче жертв серед американських солдатів. Тому що американці так не так контроверсивно ставляться до цієї операції. Але якщо там будуть жертви серед американських солдатів, хоча б одна людина загине, о, це вже буде, ну, погано для Трампа. Це може вплинути його позиції до виборів в Конгресі, і критика щодо його політики, і багато чого іншого.
А говорить Небензя на Радбезі ООН, постпред Російської Федерації в ООН, країни, яка порушила всі можливі нормативні договори, взагалі писані і написані, навіть про те, що це Штати порушують договори ООН і взагалі всі статути, як вони можуть нападати на Венесуелу. Але біда в тому, що це все, по-перше, обман, а по-друге, режим Путіна ж режиму Мадуро не допоможе, це ж можна бути в цьому впевненим.
Ну, по-перше, не може допомогти нічим, окрім великими побажаннями і співчуттями, так, це раз. По-друге, і не хоче, ну, він всіх кидає, тому що він не хоче зіткнення зі Сполученими Штатами Америки, це точно. Якщо з Туреччиною він не хотів зіткнення, ну, наприклад, у війні, наприклад, коли Азербайджан відвоював свої території в Карабасі, так, за ним стояла Туреччина, і, ну, росіяни побоялися щось робити. Так і тут тим більше. Тому, звичайно, що вони нічим допомогти не зможуть.
Не зможуть, але ж засуджують.
Ну, нехай засуджують. Ну, що можна сказати? Поки Небензя ще може говорити, ну, нехай говорить все, що завгодно. Нащо ми повинні концентруватися на тому, щоб у нас було більше зброї, атакувати Росію, тоді Небензя буде все якось млявіше і млявіше буде щось засуджувати.
Китай. Значить, Китай, який нарощує свої потуги, які Європа визначає як ризики, загрози, і Пентагон каже, що Китай нарощує військову міць, поглиблює партнерство з РФ, загрожує США, засуджує Україну. Що як це ми кажуть, що у нас поведіння це плохое, що ми маємо відкататися назад, якісь санкції проти Китаю взагалі. Та? Так а хай вони визнають спершу, що вони підтримають війну і Путіна, бо вони кажуть, ми ж це публічно визнаємо. І он Кислиця їздив, щось не помогло. Минулого тижня їздив перший заступник міністра закордонних справ України.
Ні, ну це добре, якщо у нас такі суперечки публічні з Китаєм, це менше дає приводу частині американського політикуму тиснути на Україну. Я взагалі вважаю, що у нас не може бути контактів офіційних з Китаєм, ну навіть на рівні Кислиці, тому що це от достатньо ризиковано для нас. От ви говорили, коли нам можуть припинити давати зброю. А от за контакти з Китаєм, якщо буде це представлено, наприклад, Віткофом, що ми ведемо якісь сепаратні перемовини з китайцями, Оце може бути привід припинити давати нам зброю, тому що для американців китайці червона ганчірка. Я вважаю, що у нас контакти з китайцями можуть бути виключно в рамках Європейського Союзу. Так, що вони як контактують, так і ми контактуємо. А з китайцями треба розмовляти теж як з росіянами, як і зі всіма в світі. А спочатку влупити десь біля газогону там Сили Сибіру, десь в Уренгої, де качається нафта чи газ в Китаї, щоб дати зрозуміти китайцям, що ми дуже незадоволені тим, що вони качають нафту та газ. Тому що все вирішує тут сила, вирішує виключно сила. Тоді вони прийдуть і будуть просити, наприклад, цього не робити. І тоді це буде вже продуктивна розмова.
Угу.
І це демонстрація сили американцям, що ми не з китайцями не ведемо якісь сепаратних переговорів, а ми на вашому боці, на вашому боці.
Угу.
Ну і ще знайти якихось китайців в нашому полоні. Я так підозрюю, що у нас цілий набір вже є китайців, які ми набрали для того, щоб періодично показувати по телебаченню і показувати, що ми на боці все ж таки Сполучених Штатів Америки. Ну, пам'ятаєте, навесні спочатку китайців знайшли в російській армії, потім шпигунів знайшли, які за нашими розробками тут лазили по нашій країні. Тому от періодично треба показувати, щоб не було приводу до нас докопатися стосовно контактів з Китаєм. Ну, те, що будуть говорити, ну, говоріть далі, ну, що ми можемо сказати йому відповідь, от і все.
А думаєте, Китай взагалі читає оці 20-пунктні плани? А може він щось підказує Путіну чи ні? Чи як сторонній спостерігач і своє робить? Йому ж вигідна така слабка Росія, нікчемна, побита і продовження війни.
Ну, так, вигідно, тому що поки триває війна, американці не займаються китайцями.
Угу.
Тут же все просто.
Угу.
Вони ж відкрито, ну, пам'ятаєте, це на зустрічі з Каллас, Ван І сказав, що ми не дамо програти Росії, тому що потім американці займуться нами. Там вже все просто.
Да.
І, до речі, ніхто не спростував це твердження. Там, ну, що ж там конкретно ж чиновники звучало. Ні європейці це не спростувало, ні китайці не спростували. І тому, звичайно, їм вигідна війна. Підказують, я думаю, що вони, звичайно, хотіли б теж таку залишити рану на території Європи і України у вигляді такої не тимчасово окупованих територій, для того, щоб продавати свої миротворчі послуги європейцям, які, в принципі, ніхто не просив. Вони ж хочуть теж бути гарантами безпеки Європи. Ну, таке, знаєте, щоб ніхто не просив, але вони хочуть це робити. Ну, звичайно, за окремі плюшки по торгівельних угодах.
Пане Тарасе, дякую вам дуже сьогодні і завжди за таку цікаву бесіду, як завжди. В нас дивилось на вашому ютубі майже 4 тисячі людей та майже 60 тисяч підписників, друзі. Підпишіться, будь ласка, якщо ви ще цього не зробили.
На YouTube 24-го, де майже 1000 людей з нами попрацювало, теж сходіть, підпишіться, будь ласка. На мій YouTube Узлова Токс, де нас уже більше 70 тисяч підписників, теж підписуйтеся, будь ласка. О 17:00 сьогодні приходьте, буде Павло Латушко в прямому ефірі. Будемо говорити, що це за дрони з Білорусі летять по поїздах, що там той один орешник нещасний, як тополь на Плющихі може зробити, які взагалі там марення у ще одного диктатора. І 17:30 Роман Світан, будемо і про гарантії безпеки, і про ці стоїмо, де стоїмо говорити, ну і, звісно, про ситуацію на полі бою. Побачимося і переможемо.
Дякую, до побачення.